Я вам зараз такий прикол покажу. Зараз дивіться, церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. Сідан. Сідає yeah? і завтра собі. Окей. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така подкорзона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало попробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, проколі, макарони. Можна сік, можна воду і що це? Тістечко, коротше. Сидиш. Сидиш це цепки, Дуже цікаво, а, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там коли ти виходить ще тобі, що здають з собою. Тут дуже багато німців сидять. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть платити. Наскільки я знаю, дешевше. українці дешевше. Німці більше платять, знає скільки. А українці платять себе півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. А ось почав грати на фортепіано, а я сьогодні для собою падаю мене з собою ноти, я зараз вже тут духовних заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. шести по Филадельфии, 600 водки, масло, мед и мандаринка. Прикиньте.